Мої вітання всім, це ФанЗона, і ми продовжуємо кар'єру за німецького гравця Філіпа Хартмана, гравця команди Шальке 04. В останньому матчі Хартман оформив покер і гольову передачу, і тренер поставив його в стартовий склад на наступний матч. Це перший матч, коли Хартман виходить в стартовому складі. Отже, такий от стартовий склад. Наш гравець грає на позиції правого форварда, а зліва грає Сила. Так, по задачам. Давайте удари в ствір спробуємо. Погнали! Забіг. Убивай, Сила. Хе-хе, гольовий пас відразу ж. Такий початок відео мені подобається. Третя хвилина, 1-0. Атака суперника. Ой-ой-ой-ой-ой. Воротар тягне. Атака на атаку. Який пас! Хо-хо-хо. Оце початок. 10-та хвилина. Гарматним ударом забиває Хартман. 5 голів в трьох матчах. Ну, звісно, в одному він 4 закліпав. Так, знову атака на атаку від суперника. Ух, воротар. Став, став, став. Ні, ну чого ж ти на їхнього то скидаєш? Ух, пощастило. Поки що наш воротар діє краще, ніж їх воротар. Куди? А головне для чого? Знову атака суперника. Розберіться там. Ух, близько, дуже близько. Сила, давай. <laughs> Щось ми дуже легко їм забиваємо. Фактично все, що вдарили, все воротар їхній пропустив. Дивно. Так, атака на наші. А в нас воротар тягне, дивіться. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воротар знову. Гарно. Убивайте. Та просто розрив якийсь. Що це таке? Перший тайм 4-0. Та не скажу, що суперник не грає, вони б'ють по воротам, але щось. Воротар наш діє краще за їхнього. Ой-ой-ой, тут уже гол. Тут уже рознесли. Просто якийсь божевільний перший тайм. Ну. <laughs> Що робиться? 1-5. Я в шоці. Просто передача цукерочка від Хартмана.
Я не знаю, чи є сенс виходити на другу половину зустрічі. Ага, удари в ствір я тільки один наніс, ну він був гольовий. <laughs> Ви тільки подивіться, ми нанесли 6 ударів, а вони 9. Тобто вони по ударам нас виграють. Ми награли на 3 голи, вони майже на 2. По пасам однаково, по відборам теж майже однаково. По перехватам. Але у нас 3 сейви, а в них у воротаря 0. 0 сейвів взагалі. Що в них на воротах стоїть? Що ти таке?
Володька, не позор мене.
Ех. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що, гол? А хіба не було там положення? <laughs> Якийсь тенісний рахунок. Ух, воротар витягнув їхній. О, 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 добре, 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 добре. Ух, дивіться, знову почав тягнути в другому таймі. Проснувся. Був ствір, добре. Тягне, третій удар підряд і знову витягнув. Воротар. Ну, <laughs> подфартило, що їхній не пішов добивати. Оце красиво. Оце було красиво. Тут не витягнув. Ой-ой-ой-ой, який відбір. <laughs> Познущатися хотів уже, але не вийшло. Що ж, ми маємо 4 удари в ствір. Просимо заміну. Убивай. <laughs> Які закидочки класні виходять у Хартмана, скажіть. 2-7, щось нереальне просто. Це на легенді. <laughs> 2 голи, 4 гольових. І в соціальних мережах Хартман пише, що моєї гарної гри не було б недостатньо без підтримки партнерів. Хартман вперше зіграє повний матч. То вже ж грав, ну, звісно, замінили на 80-й хвилині. А дивіться, Максвелл Кол пише, якесь риторичне питання. Чому банка – це гол, а сидіти на банці – це в запасі? Цікаво. Ну і команда тижня, відразу 5 гравців від Шальке. Сила, Хартман, Албутат, перший раз чую, Камінський і Донкор. І от, до речі, тренер пише, що я вийду в стартовому складі. Так я виходив на минулий матч, що за глюки? Отже, нас чекає матч з Карлсруе. Задачі не програти. Який момент? І гол. Відразу ж. Ну що робиться? Третя хвилина. Цей раз Сила на мене класно закинув. Воротар знову так пропустив, я легенько вдарив. Ой-ой-ой. Ой, воротар. Ні-ні-ні-ні.
Хо-хо, криють гравці. Супер! Оце у нас воротар тягне. Притискають суперники. Ой-ой. Воротар <laughs> рятує нас вже в скількох ситуаціях. А ми не можемо до воріт дійти. Дивіться, гол забили раз і все. Вже 25-та хвилина і поки що в них гарна перевага. Чому їх гравець не йде? Красиво. Але я просив пас. Що творять, які дальні удари. Воротар, спокійно. Третя хвилина, гол, а потім нас давили весь матч. Весь тайм. Просто подивіться, яка в них перевага. 10 ударів. Вони на один награли, а ми ні. У нас тільки 2 удари. По пасам 65-37. По відборам, по перехватам краще у нас. Але сейви, у нас 7 сейвів, у них 0. Ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно. <laughs> На добиванні. 1-1. Ну вони награли на цей гол. Щось нічого не виходить в атаці. Ні-ні-ні, знов дивіться. Ох, положення. Так, прохід Хартмана. Убивай! О-хо-хо-хо, класний навіс, але дав таки гольового паса. Це сила був. 2-1, 76-та хвилина. Гарно. Ох, витягнув. Непоганий удар. Хух. Ви подивіться, який контраст. 2-7 ми просто розривали, а тут на силу 1-2. Але все-таки гол і гольову маємо. Дивіться, який розрив вони нам влаштували. 14 ударів проти 4. Але по очікуваним 2-2. По сейвам у них 1, у нас 8. По володінню 61 на 39. Вони нас розривали просто. Що ж, кікер пише, що ми провели гарну гру в першому повному матчі за команду. І вболівальники будуть раді бачити нас в стартовому складі. Я признаюся теж. Кінець трансферного вікна, так як ми нікуди не переходимо, я перемотую. Інвестиції себе не виправдали, просто вийшов в нуль. Ой-ой-ой, Хартман включений в список кандидатів на звання гравця місяця в Бундеслізі. Разом з ним включені Зівзівадзе, Рейс і Сила наший. Традиційно на наступний матч виходимо в стартовому складі як правий форвард. Так, не програти, гол за меж штрафної, два штуки. Знову вибираємо не програти. Ой, який пас. Відразу ми пропускаємо на третій хвилині. Пас в розріз там був шикарний від суперників. Що ж, чим далі, тим гірше. Воротар в ближній. Тут таке тянув.
Ух ти що! Із-за меж штрафної який поклав просто. Ну, мені здається, тут воротарський гол, так якось коло нього близько пройшло. Я не очікував, так навмання вдарив. Ну, близько коло воротаря, міг би тягнути. 1-1, 10-та хвилина. Гарно. Сила, підключись. Ох, дуже непогано, дуже. Ай, непогано. Воротар тягне цього разу. Як добиває? На добиванні Дрекслер забиває 2-1. Шанс був непоганий, але треба було не щічкою бити. Ух. Теж луплять за меж штрафної непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, момент. 2-2. Класно грають, класно віддають паси, луплять. Ай-яй-яй, заслабо вдарив, але непоганий був момент. Ух-ух-ух-ух, лупанув за меж. Хороший удар. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Близько біля стієчки пройшло. Перекрутив дуже. Ні, ну для чого так свистіть? Дивіться, я зараз віддаю 1 на 1. В цьому матчі ми їх переграємо 9-3 по ударам. Ми награли майже на 4 голи, а вони на одного не награли, хоча забили 2. Тепер дивіться, в нас один сейв, а в них 5. Такий пас. І завершує Хартман. 3-2. Ну, ми мали забивати, ми майже на 4 награли. Ой-ой-ой, як в них це виходить? Як вони подвоє вискакують без положення. Так, Хартман. Убивай, сила. <laughs> Бачите, я не зажав, віддав пас. Ну, сила, вбивай. <laughs> Знову гольову. Ну, то така гольова в центрі поля, звісно, але в статистику йде. 5-2. Попрошу заміну. Ми свої задачі виконали. Що? Хартман ось-ось переб'є гольовий рекорд Бундесліги 2. Забив 9 голів. Статистика турніра 41. Прогнозовані голи 61. В п'яти матчах уже 9 голів забив. Майже 1,8 гола за матч забиває. Ні, ну вибачте, але 41, мені здається, це дуже багато. І рейтинг уже 78. Куда ти ростеш, чувак? Ти вже майже доріс до Бундесліги, а ти граєш тільки в другій. Починали 67. І кікер пише, що Хартман стає кращим гравцем Бундесліги.
Я так розумію, що це в цьому місяці. А, так і є, бачите, в цьому місяці. І знову в команді тижня, але тут уже п'ятеро знову наших гравців. Перерва на матчі збірних, але поки що нас в збірну не визивають. Граємо матч з Гертою в гостях на Олімпіастадіоні. Ми знову в стартовому складі. Передачі на половині поля суперника. Супер. Таке я люблю. Ой, воротар, то в руки ж йшло. Треба таке ловити. Так, Герта атакує. Тримайте його. Ух. Ой, який точний пас, ніхто не прикрив. О, воротар! Що ти робиш? Супер. Гарний пас. Нє, воротар диви, тягне. Атакують вони класно. Перерва 0-0, і особливих шансів ми не мали, вони мали гарні шанси. <laughs> Ви просто подивіться. 9 ударів, у нас 1. Вони на 2 награли, а ми на 0. По пасам відіграли вони краще. Сейви в них 1, у нас 6. Тобто в нас той один удар мій, він був в ствір. Хлопці, треба реорганізувати гру, бо так не піде. Ну що це за втрата? Ну звісно, ви бачили, як він втратив м'яча? Наш. Ух, непогано, але воротар тягне таке. О-хо-хо, з льоту просто попадають і так в штангу лупашать. Та ну як ти так віддав паршиво? Ну йо-майо. 1 на 1. Ну і мене заміняють. Паршивий матч в виконанні Хартмана. Про які 41 гол йде мова, ви що? Як ми бачимо, в команду тижня не попадає жоден гравець із Шальке. Заслужено.
Що, сучі діти, мучитесь?
Граємо з Магдебургом вдома. Паси на половині поля суперника. Так, треба реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Ух, непогано. Але по центру. Хо-хо-хо, що це було? І воротар не бачив, чи що, знову влупив навмання. І пролетіло все, весь захист, і воротаря якось коло нього прям пролетіло. <laughs> Сміх. О, та що ж таке творить? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух. Добре, що він довго приймав м'яча. Сила погнав. Оце в них провали в захисті, прям як у нас було. Супер. Гольовий пас і Сила забиває.
Ох, як він тягне, непоганий удар був. Ні-ні-ні, ви що? Воротар. Я так і знав. Він чітко йде туди, де... 2-1. Перехвати в них, ну, шикарні. Він з жопою бачить, куди я йду, і туди саме зміщається. Він же ж навіть не дивиться на мене. В розріз це просто шикардос у них паси виходять. Воротар. Щось вони почали нас в кінці тайму жати просто. 2-1 після першого тайму. 7 ударів проти 4, ми на 2 награли, вони на 1. В принципі, так, як і должно було бути. Але по пасам 31, а в них 67. Дуже гарно мотаються. У нас 2 сейви, в них 5. Що творять, а? Просто що роблять? Ух, думав, заб'ю. І завжди той по центру відкритий. Вони скидають назад і там ніколи нікого немає. Ех, кутовий. О, чувак. Нарешті якісь порушення пішли. Жовта. Ой-ой-ой. Знову прокидка. Ну просто шикарно. Ну як вони це роблять? Немає сили вже бігти. Остання атака суперника. І нікого немає. Де фланг? Ух, просто фарт. Воротар витягнув. 2-1 виграємо все-таки. Хоча в другому таймі вони до нас підібрались. Ми так і награли на 2, вони награли майже на 2. Але по пасам 66-122, в два рази більше. Гравцем матчу стає Сила. Отже, на даний момент Шальке йде на першому місці таблиці, зіграли 7 ігор, а за нами майже всі зіграли 8. Тільки Дюссельдорф та Хановер поки по 7. Маємо 16 балів, Кьольн 14, Гамбург 14, Герта 14, Кайзерслаутер 13, Дюссельдорф 13, Магдебург 12, ну і так далі. По бомбардирам у нас 7 виходів, 10 голів, перше місце. Сила 7 виходів, 8 голів. По гольовим пасам знову дивіться такі 7 виходів, 10 гольових пасів. Хартман 10 голів і 10 гольових пасів. І Сила 9 гольових пасів, тобто 8 голів і 9 гольових пасів. Просто розриваємо. По сухим матчам у нас воротар тільки на другому місці 2 із 7. По контракту на Шальке ми його робимо без питань взагалі. По Атлетіко Мадрид відсоток дриблінга теж, матчі в стартовому складі теж, вже 9 голів із штрафної забили. Красиві 0 з 4. Не було ні одного красивого гола. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, як треба забити гол, щоб його зарахували як красивий. Боруссія Дортмунд в стартовому складі так. Обіграші 1 в 1 9 з 32, поки мало. Голи із штрафної 9. Відсоток передач 81. Окей. Виграти Кубок Ліги, ну то не обов'язково. Для Жирони знову удачні паси, ривки нема ні одного. Я думаю, ми це не зробимо. Я не розумію, що це.
І що це означає?
Решта все Супер. Сельта Віго, матчі в стартовому складі, гольові передачі 11, голи штрафної, ну теж все якби окей. Йдемо в міру добре. Ну і по статистиці, по загальній, насправді 10 ігор, 11 голів, 11 гольових передач. Рівненько йдемо, так само, як і сила, 11 матчів, 10-9. Решта, ну дуже мало забивають, але ну ми нападники, це наша робота, ми повинні це робити. Що ж, запрошую вас в коментарі, пишіть ваші побажання, що ви хочете бачити. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку. Дякую вам за перегляд. А у мене наразі все і до зустрічі!